Добрий ранок. Починаємо урок. Запись буде дуже коротка. Нам потрібно просто трохи прокоментувати те, що ви наробили вчора на самостійній роботі, тому що, ну, чесно, прикро дуже. Мені, наприклад, <clears throat> дуже обідно, тому що є багато матеріалів на роботу, ви сюди дивитесь, але давайте я хочу ось цей, наприклад, слайдик зробити. Ось такий. Дивіться, я свого часу записала вам вже ось таких задач, ну, не знаю, багато. І ви навіть оцінювали якось. Хтось чотирма балами таку задачу, хтось двома, кому як здається. Але щось на кшталт такого у вас було вчора. І я тут показувала, як це робиться. Як це ми показуємо, все рисуємо обов'язково. В кожній задачі ми щось рисували. І в кожній задачі щось описували. В кож... Ой, в кожній абсолютно. Я показувала приклади, як це робити. Але що я після цього бачу? Я після цього бачу ось такі картинки, тому що попереднього разу, коли була сила Ампера, дехто з вас цю, цю задачу просто пропускав, і зараз була та сама ситуація. Або ви писали якісь слова, типу правилом лівої руки користуємось. Ну добре, слава Богу, що ви відрізняєте ліву руку від правої, і що далі? А де то, що ви скористувались? Як я можу зрозуміти, що у вас саме туди буде щось направлено? Так, дуже добре, щоб більшість з вас зрозуміла, що там буде два випадки, тому що частинка може мати заряд як позитивний, так і негативний, а, це, а від цього залежить е, відповідь. Але я бачу, що ви не тренувались, тому що дуже багато помилок пов'язано з тим, що ви не можете використати правила лівої руки для негативно зарядженої частинки. Ну, ви все путаєте. І це прикро. Тому що, ну, скільки ж ми казали, якщо у нас будь-яке правило або для струму, або для позитивно зарядженої частинки, тоді так, чотири пальця за напрямком або струму, або позитивно зарядженої частинки. Але якщо частинка негативно заряджена, чотири пальця направлені протилежно напрямку руху частинки, а тоді буде зовсім інша відповідь. Тобто є ті, хто навіть зрозуміли і писали це, але все переплутали. І є ті, хто не зрозуміли, що частинки може мати заряд або позитивний, або негативний. Ну як це можна було прозівати? Для п'ятої задачі, там ну, майже однакові задачі були з радіусом і теж ну, тренувались, тренувались, писали, писали. А хто буде одиниці перевіряти? Мені дуже подобається, коли ви пишете, що радіус вимірюється в метрах. Зашибись. Я просто в бешеном восторге була. Ну, да, молодці. Як ви отримали це? Із тих е, одиниць вимірювання, які були в формулі. Там метри дуже не, не швидко отримуються.
І фраза, що ви поспішали, ну, знаєте, така детська, дитяча фраза. Добре, жаль, що є ось такі оцінки. Дуже жаль, тому що я сподівалася, що будуть більш качественно. Я не всі перевірила, там є трохи робіт, які ви писали за північ. Вибачте, я не хочу перевіряти такі роботи. Я, не, я перевірю, безумовно, але зараз проблема у тих, хто досі не написав, вибачте, я все розповіла. Ну, нема сенсу писати після того, як я проаналізувала ваші роботи. Як ви розумієте. Будь ласка, тридцять задач є? Кажіть.
Є.
Добре. Так, зараз у нас буде залік. Вже все дуже знайомо для вас, тому я показую домашнє завдання, і ми зараз робимо паузу, йдемо, здаємо залік, а після цього зустрічаємося, розв'язуємо задачі. Так, задачі у вас є, все, свої п'ять копійок про вашу самостійну роботу я вставила.